Вдруге за час війни у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії провели спільний молитовний сніданок. В педагогічній альма-матері області зібралася велика освітянська родина, об'єднана спільними християнськими цінностями.
Для того, щоб об'єднатися в молитві і попросити Бога все саме краще для нашого вчителя. Ми вдячні державі за те, що в час війни ми сьогодні можемо готувати наше майбутнє покоління.
У фоє студенти академії підготували благодійний ярмарок. Кожен охочий міг придбати художні вироби й долучитися до збору коштів для захисників і захисниць. Головні події розгортаються в актовій залі. Молитовний сніданок розпочинається із хвилини мовчання та вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії Росії. Освітяни, представники влади та духовенства різних конфесій у спільній молитві дякують Збройним силам України.
Як молитва, наше спілкування одним з одним не можна замінити нічим, так як і не можна замінити вчителя. Бо до яких би звершень не дійшло людство, є і інша сторона. Але від вас, дорогі освітяни, залежить, який буде розвиток тої чи іншої дитини. Я би просив піднятися всіх, і я прочитаю слова молитви за наших воїнів. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги.
З перших днів повномасштабного вторгнення педагоги проявили мужність і милосердя. Вони зустрічали вимушено переміщених осіб, допомагали їм знайти прихисток у садочках, школах, закладах професійно-технічної освіти і у вищих навчальних закладах. Долучалися до волонтерської діяльності, а дехто ізі зброєю в руках пішов боронити рідну землю. Тож на адресу педагогів лунало багато слів вдячності, а в щирій молитві усім захисникам і захисницям.
Господи Боже наш, ми приходимо до Тебе з подякою за усю Україну та наш Хмельницький край. Ми вдячні Тобі, що Ти не полишав нас своєю ласкою кожного дня. Дякуємо Тобі, що Ти вчасно посилав нам дощі і сонце. Дякуємо, що знову змогли зібрати багатий врожай. Але особлива подяка Тобі за наш працьовитий, добрий, жертовний народ. Дякуємо Тобі за кожного захисника та захисницю. Господи, ця війна така жорстока і виснажлива, але Ти даєш нам силу духа і волі проходити ці випробування з непохитною надією на перемогу і мир.
Те, що зараз наша освіта разом з духовенством, це теж вкрай важливо, адже ми віримо і знаємо, що діти, які отримують освіту разом з духовним наставництвом, вони будуть науку ставити на благо народу, і на благо своїй країні.
Те, що сотні тисяч, мільйони українців стали на захист України в перші хвилини вторгнення, це і ваша заслуга. Заслуга в тому, що саме ви виховували, виховуєте і точно будете виховувати справжніх українців.
Молитва за освітян як символ незламності українського народу та віри в перемогу. Це щоденною працею доводять педагоги. Попри звуки сирен, навчання в укриттях, онлайн-уроки.
Адже війна закінчиться. А те, кого ми зараз навчимо, кого ми зараз вивчимо, обов'язково будуть відбудовувати нашу українську незалежну державу.
Ми маємо 90% шкіл, які готові до навчання в очному режимі, тобто вони мають укриття. Ще 10% ведеться активна робота по пошуку фінансування і будівництву. Крім того, 100% закладів професійно-технічної освіти, майже 90% закладів фахової передвищої і вищої освіти також готові до навчання в очному режимі.
Лунали слова молитви за дітей, адже вони переживають військові дії особливо гостро. Переживання, акумульовані у творчість, студенти та учні продемонстрували на сцені.
Український солдат наймужнішого війська в Європі. Не кажіть лише мамі, як часто я згадую дім.
Молю тебе, Боже, захисти наші домівки, наші дитячі садочки та школи від обстрілів. Збережи наш народ для себе, для слави Твоєї і для нашого добра. Амінь.
Молитовні сніданки в державних органах влади – традиція багатьох демократичних країн світу.
Кожен сьогодні з освітян тут присутніх відклали на мить свої основні справи, основні обов'язки, аби вже другий рік поспіль об'єднатися у спільній молитві за наших освітян, які на передовій, які зараз в окопах, які зараз захищаються від ворожих куль, за освітян, що ніколи вже не повернуться до власних домівок, за освітян, які щоденною своєю працею наближають перемогу, навчаючи, підростаючи покоління майбутнє нашої держави, наших дітей, за освітян, що виховують справжніх патріотів, сіявши в наших дітях раціональне зерно знань, яке точно в майбутньому проросте успіхом. Тож хочеться принагідно подякувати усім освітянам і за важливу волонтерську місію, тому що попри всі виклики, другий рік поспіль немає сьогодні в громаді ні школи, ліцею, гімназії, ні дошкільного навчального закладу, в якому би не плели сіток, не готували різних смаколиків, не збирали кошти на закупівлю необхідної амуніції нашим хлопцям на передову. Такий він український народ, така вона Еліта українського суспільства, освітяни. Мирного неба усім і перемоги!
Молитва – сильна зброя, кажуть священники. Вона допомагає на фронті і в тилу. Тож побажали усім віри і сили залишатися згуртованими, допомагати війську молитвою та конкретними діями, з вірою у серці до перемоги.
Буде мир над Україною, буде мир, і буде мир.